Українські жіночки в лісах Німеччині сажають просаду. Я зараз розкажу для чогось. в моїх руках цибуля. я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: А це ж така, як сажать треба, і каже: наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі. Ну, дружи, в Німеччині не взяли города і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити що хочеш, як хочеш. не можеш. Друзі, ми створили проєкт контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Так от, наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. І це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генном коді. Що Сажать і мати своє природні. По-друге, мене вже є відео акаунті про те, що наближається війна в Європу і голод запланований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20, Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих всіх іммігрантів читати? Давно ніхто їх не рахував. До варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от реально жіночки ходять і сажають. і це розумно, і це правильно. Всі задайте українці вже научені. Не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Поняло? Це ми проходили через це, через Гладомори, у нас генах, хоч ми і не голодали. У нас генах це все заложено. І Тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, йти, сажать, застрахувати своє життя, коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього. Ви та людина, той генний кот, який змогли в цьому всьому вижити, і у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в Німеччині, чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі городик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати. ідіть робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть чуть-чуть по дебільному, ніж, ніж ні, ні, не дабздіть.